Постріли з різних позицій, з місця та на ходу. Так тренуються українські танкісти на німецьких леопардах. Їх часто порівнюють з радянськими Т шістдесят чотири. І тут леопарда чимало переваг.
Мерседес і Жигулі. От і все. Е, простота керування, по-перше, е, набагато більше місця е, механіка водія, як у Т шістдесят чотири. Плюс, е, якщо тобі потрібно евакуюватися з цієї машини, набагато швидше можна евакуюватися. В шістдесят четвертій так не зробиш.
Найбільше танкісти хвалять двигуни леопардів. Це понад вісімсот кінських сил. Він стрімко розганяється, а заднім ходом їде тридцять кілометрів за годину. Це дозволяє швидко відступити та вберегти екіпаж. А ще танки обладнані тепловізорами, які ефективні в нічних боях.
Є дуже велика перевага в дальності. Я можу побачити і попасти, мабуть, в мішень, яка буде знаходитися за три-чотири кілометри, от можна в неї попасти. А на шістдесят четвірки, сімдесят двойки, я пам'ятаю, ну там двоєчку, два кілометри ти можеш максимум побачити. Тобто нам не обов'язково під'їжджати там за два кілометри до противника, якщо ми можемо на чотири кілометри спокійно працювати.
Всі екіпажі вчилися за кордоном. Українці показали інструкторам, що без проблем можуть освоїти сучасні леопарди.
Весь наш підрозділ пройшов навчання за кордоном, всі без винятку. Пройшли доволі таки гарне злагодження в Німеччині з німецькими інструкторами, з датськими інструкторами. Тобто всі показали себе на відмінно.
Бойове злагодження леопардів проходить і вдень, і вночі.
На місці дислокації своїх бригад. Навчання у центрі Т Р О відвідала і наша знімальна група. Артем Деркачов готовий поділитися історіями новобранців.
Такий вигляд має смуга перешкод очима курсанта. Окрім фізичних навантажень, постійні вибухи та постріли створюють психологічний тиск, щоби дезорієнтувати новобранців. На фінальному етапі, за легендою, група бійців має евакуювати пораненого.
Відчуття цікаво все було, е, енергічно.
Є над чим попрацювати, чим ще позайматися. Коли все працюється в команді, коли це, то тоді краще. Бо саме як ти не крути, самому ти нічого не можеш зробити, тільки зробиш собі хуже.
По завершенню тренування на курсантів очікувала рефлексія
Саморегулюємось. Гальмівне дихання, дихання по квадрату, заземлення.
та оцінка власних дій під час виконання поставлених задач.
Класична структура А П Д таким чином робиться. Перше, що планувалося. Далі, що відбулося по факту, що вийшло добре, що не вийшло і що можна покращити в наступний раз.
Кричав, кричав, але вибухи і ваші крики це все забивали. Мабуть, треба ще керувати голосом. Всі молодці, теж класно. Я думаю, що ми класно впоралися, тим більше, що це був перший раз. Перед цим ми її не проходили. Тому, в принципі, я нами задоволений.
Тільки вперед.
Ні шагу назад. У нас люди із кожної точки країни. Зрозуміло, що було, поки ми роззнайомилися, поки ми, скажімо так, здружилися. Но сьогодні я зрозумів, що ми справді стали настоящою командою, настоящими побратимами.
Владу двадцять п'ять років. У цьому центрі з військової підготовки курсант навчається трохи більше двох тижнів.
Було бажання послужити в армії, трохи, скажімо так, допомогти чим можу <laughs> своїй армії, своїй Україні. І через те, ізначально були заняття важкі, тому що нічого не знаєш, але з кожним моментом, з кожним днем ще легше, легше, більше знаєш. Тим паче, у нас інструктора хороші. У мене вся життя була зв'язана з технікою, я був водителем на великих грузових машинах, так що хочеться за чимось якоюсь, скажімо так, тяжелою технікою.
Більшість із курсантів під час тренування сьогодні познайомилися вперше. Всі вони з різних регіонів України, різного віку та статусу. Та мета в усіх спільна.
А хто ж як не ми? У нас ворог на границі. Нам треба відбити всі свої території. І щоб у нас було все в житті добре.
В мене маленька дитина, ми одразу зібрались і уїхали в Черкаську область. І потім слідкували за новостями із Покровська. Моє місто розбирають по цеглинкам, майже центра міста немає. Я щось зможу зробити корисне, і я буду корисним в цьому напрямку. Я хочу повернутися додому.
За час навчання курсанти вчаться основам тактики, як облаштовувати позиції, є курс зі стрільби і з тактичної медицини. А смуга перешкод є своєрідним іспитом, на якому новобранці застосовують все, чому їх навчили інструктори.
Я дуже ціную саме перший, першу пробіжку по смузі, бо в них дуже багато цінних уроків з такої пробіжки. Вони на висновках кажуть, да, тепер я зрозумів, навіщо комунікувати один з одним. Так, тепер я зрозумів, чому ось так вчать, а не інакше вчать. Ця смуга є для них дуже багато цінних уроків приносить. І це мотивує їх на майбутні заняття, які в них ще будуть. Вони тепер будуть задавати інструкторам, викладачам ті питання, які в них піднялися тут на смузі. Це покращує загалом якість навчального процесу. І вже в кінці курсу в них буде залікова смуга. То, відповідно, там вони зможуть показати нам вже, як вони виросли з сьогоднішнього дня.
Після успішного закінчення курсу базової загальновійськової підготовки солдати роз'їдуться по своїх бригадах, де проходитимуть подальшу службу. Артем Деркачов, Вадим Роховець, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».
Ми їдемо в гості до військовослужбовців, з якими минулого разу бачились ще навесні. Це пілоти підрозділу «Сігнум», які воюють на Бахмутському напрямку.
Плюс, вилітаємо. А хто вилітає? Ми вилітаємо.
Відтоді двоє бійців з розрахунку отримали травми та поранення, але вже повернулись у стрій. Поїхати до них на позиції ми не можемо, тож будуть запалювати на полігоні. Поговоримо про їхнє самопочуття та про те, як змінилася ситуація на напрямку, відколи ми не бачились.
Ми змінили вже третю позицію, тому що перший, перший раз був, нас накрило градами, одного нашого побратима залетів осколок до грудної клітини і ну, його госпіталізували. А другий раз я був на позиції, і нас залетіла снаряд з, з газом. І мене ну, отравили.
Тоді, розповідає Гуля, відчуття були пекельні, але після повернення з лікарні влаштували пекло для росіян.
Ну, поки не закінчиться не один пі на нашій землі, тоді щось нове придумаю. Може, стану дизайнером, може, буду писати свою гудьбу, музику. А хто його знає.
З настроєм нищити ворогів з лікування повернувся і Папай.
Та в цілому все добре. В строю вже знову. Відпочив трохи і далі працювати. Знаєте, як кажуть, на Донбасі все стабільно в плані цих штурмів, вони постійні. Вони є, були і завжди будуть. Тобто немає якогось періоду, коли там вони не штурмують, вони штурмують майже постійно і майже завжди відправляють якусь кількість людей для досягнення своїх цілей.
Для того, щоб зупинити росіян до вже звичних цілей ворожої техніки та піхоти, додались і повітряні ворожі орлани, зали та ланцети.
Саме інноваційне – це ми збиваємо крила, і дуже ефектно у нас виходить. Туристи, Швайгер, всі наші хлопці роблять таку, таку величезну працю, ну, роботу, що я вважаю, що якщо не вони би, ніхто би до фронту би нормально би не доїхав, би, всіх би вже градами би завалювали. Ну, поки, поки це. А там я вважаю, що, що щось нове, щось нове придумаємо.
Коли ти залітаєш за хмари, це картинка, це просто. Після цього я захотів літака після війни собі придбати.
В українському небі своє існування припиняють російські дрони. Це гарно, як не крути.
Ну, ми збивали нижче, вони там переміщаються вище, вище, ми їх збиваємо вище. Ну, ще вище у нас є можливість підніматися, але вони не залітають.
Швайгер каже, іноді те, що бачить у камері дрона, викликає неприємні емоції, коли на лінії фронту продовжують жити цивільні, котрі не захотіли їхати на евакуацію.
Ну, люди, походу, не дуже розуміють. Якщо навіть вони їх чекають, там, да, хтось, одиниці, то вони, походу, ну, не дуже розуміють, що їхній будинок це буде як місце для цього, для ведення бойових дій, або навіть для місце просто для накопичення особового складу противника. Ну, це вже передній край, або навіть сіряк, ну, от взагалі. І просто цивільні вигнали тачку з, з, з забора, чи під'їхали туди якимось дивом. Добре, що їх ніхто не влупив, ну, тому що це війна, як би, все може бути абсолютно.